Прогноз погоди в Україні з двадцять п'ятого по тридцять перше травня. Яким буде кінець весни? двадцять п'ятого травня погоду західних областей України буде визначати гребінь Азорського антициклона. Решта території країни буде знаходитись під впливом циклону. Вітер північний п'ять пориви десять метрів за секунду. На сході країни вітер південної чверті три пориви вісім. Мінлива хмарність. На заході країни вдень часом місцями дощ, гроза. Очікується в горах Карпат, на Закарпатті, на заході Тернопільської області та півночі Івано-Франківської області. На решті територій західних областей без опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі становитиме від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять один – двадцять шість, на високогір'ї до плюс дев'ятнадцяти. На півночі країни, на Житомирщині, вдень часом місцями може йти слабкий дощ, але переважно без суттєвих опадів по області. На Київщині після тринадцятої години часом місцями дощ, можлива гроза. На Чернігівщині після обід часом місцями слабкий дощ, місцями помірний дощ. І на півночі Сумщини після десятої години ранку часом дощ, гроза, вночі на півночі без опадів. Температура повітря вночі плюс десять чотирнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість. В центрі країни на Вінниччині вдень часом місцями слабкий дощ, але переважно по області без суттєвих опадів. На Черкащині після дванадцятої години часом місцями дощ, гроза. В Кропивницькій області, на сході області слабкий дощ буде йти зранку. Вдень часом місцями дощ, гроза очікується по всій Кропивницькій області. На Полтавщині зранку і протягом всього дня часом місцями дощ, гроза. І на Дніпропетровщині ситуація така сама, як і на Полтавщині. Зранку і протягом всього дня часом місцями дощ, гроза. Вночі слабкий дощ може йти тільки на сході Полтавщини. На решті території без опадів. Температура повітря вночі становитиме від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять один – двадцять шість. На півдні країни часом місцями дощ та грози. На Одещині від сорок сьомого градуса північної широти і південніше град та шквали. Вночі часом місцями слабкий дощ на Одещині та Херсонщині. Температура повітря вночі складатиме плюс дванадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. І на сході країни зранку і протягом дня часом місцями дощ та грози. Температура повітря вночі плюс тринадцять шістнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять. двадцять шостого травня погоду західних областей буде визначати гребінь антициклону. Решта території країни буде знаходитись під впливом улоговини циклону. Вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни, крім Хмельниччини, після тринадцятої години часом місцями дощ. Гроза. Вночі слабкий дощ тільки в Чернівецькій області. На півночі країни без суттєвих опадів. В центрі країни без суттєвих опадів. На Дніпропетровщині та півдні Кропивницької області часом місцями дощ. Вночі в центрі без опадів.
На півдні країни вдень часом місцями дощ, гроза, град, шквал, вночі без суттєвих опадів. І на сході країни вдень часом місцями дощ, можлива гроза, вночі без опадів. Температура повітря по країні вночі від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять один - двадцять сім, в горах Карпат плюс сімнадцять - двадцять. двадцять сьомого травня погоду правобережжя України буде визначати гребінь антициклона. Лівобережжя буде під впливом тилової частини циклону. Вітер північний, шість пориви дванадцять метрів за секунду. На сході країни та півдні країни чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході та півночі країни без опадів. В центрі без суттєвих опадів. Тільки на Дніпропетровщині часто місцями слабкий дощ вдень. На півдні країни часто місцями дощ, гроза, вночі без опадів. І на сході вдень часто місцями дощ, можлива гроза, вночі без опадів. Температура повітря по країні вночі становитиме від одинадцяти до шістнадцяти тепла, вдень плюс двадцять - двадцять шість. двадцять восьмого травня погоду України буде визначати південна периферія антициклона. Вітер північний, північно-східний, п'ять поривів одинадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність. Вдень часто місцями дощ, гроза очікується на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму, на півдні Кропивницької та Дніпропетровської областей. Також на Запоріжжі та Донбасі. На решті території країни без опадів. Вночі без опадів. Крім півдня Одеської області, де очікується дощ, можлива гроза. Це вночі. Температура повітря вночі на заході від десяти до чотирнадцяти градусів тепла, на решті території від десяти до сімнадцяти, вдень плюс двадцять один - двадцять шість. двадцять дев'ятого травня синоптична ситуація без змін. Південна периферія антициклону, вітер північно-східний, східний, на заході країни з переходом на південно-східний, чотири пориви дев'ять, на південному сході шість пориви тринадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність. В горах Карпат та на Закарпатті після п'ятнадцятої години місцями дощ, гроза. І на півдні країни вдень та ввечері часто місцями дощ, гроза. На Запоріжжі, Херсонщині та в Криму місцями шквал, град. На решті території без опадів. Вночі дощ, гроза можливі на Закарпатті та на заході Львівської області, а також на Херсонщині, Запоріжжі та півдні Донбасу. Температура повітря вночі становитиме від десяти до сімнадцяти тепла, вдень плюс двадцять два - двадцять сім. тридцятого травня на погоду України буде впливати вже циклонічна діяльність. Вітер нестійкий, чотири пориви дев'ять метрів за секунду. На заході країни та частково на півдні та сході хмарно з проясненнями. На решті території мінлива хмарність. На заході країни проходження холодного фронту. Зранку дощ, місцями гроза очікується на Львівщині, Волині та Закарпатті. Вдень грози та дощі охоплять всю західну частину країни. Вночі часом місцями слабкий дощ, можлива гроза.
На півночі ввечері часто місцями слабкий дощ. Дощ очікується тільки на Житомирщині, на решті території без опадів. В центрі дощ, гроза після чотирнадцятої години. І вночі очікується на Дніпропетровщині, на сході Кропивницької області та в Кременчуцькому районі Полтавської області. На півдні, на Одещині та Миколаївщині без суттєвих опадів. На Херсонщині, Запоріжжі та в Криму зранку, протягом дня і вночі часто місцями дощ, гроза, і на сході країни дощ, гроза очікується тільки на півдні Донбасу. На решті території без опадів. Температура повітря вночі становитиме від десяти до сімнадцяти градусів тепла, вдень на заході за холодним фронтом плюс сімнадцять двадцять два, на Хмельниччині до плюс двадцяти п'яти, на решті території країни плюс двадцять два двадцять сім. І тридцять першого травня, останній день весни, погоду України буде визначати улоговина циклону. Вітер північно-східний, східний п'ять пориви десять метрів за секунду, хмарно з проясненнями, на заході вдень часом місцями дощ, в горах на Закарпатті гроза, на півночі, центрі та півдні країни вдень та ввечері часом місцями дощ, гроза, крім півдня Одеської області. І на сході країни ввечері часом місцями дощ, гроза. Вночі дощ, гроза очікується на Київщині, центрі країни, Одещині та Миколаївщині, на решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході складатиме від восьми до чотирнадцяти градусів тепла, на решті території плюс одинадцять сімнадцять. Вдень на заході, крім Хмельниччини та Чернівецької області, плюс сімнадцять двадцять три, на Хмельниччині та в Чернівецькій області до плюс двадцяти семи, на решті території країни плюс двадцять два двадцять дев'ять. У першій декаді червня зниження температури повітря до плюс дев'ятнадцяти двадцяти трьох градусів. Місцями на півдні країни Закарпаття буде до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Опади до п'ятого червня будуть переважно у центральних та південно-східних областях країни. На півночі тільки першого червня гроза та дощі. А на заході переважно опади очікуються тільки в горах. За даними кліматичної моделі Це Еф Ес Ве два, червень в Україні по температурі повітря буде вищим за норму на заході та півночі країни. На решті території в межах норми, а на Херсонщині та півночі Криму нижче норми. Опади будуть йти переважно у горах Карпат, на півдні та в центрі країни. На півночі та заході в межах норми, а ось на сході країни місяць червень повинен бути сухим. А ще згодом прогнози будуть уточнюватись, дочекаємось прогнозів від вчених на червень місяць. Це я як синоптик проаналізував кліматичну модель і побачив таку ситуацію. Може, у вчених буде інший прогноз. Мій канал все ж таки не офіційне джерело інформації. Кому подобаються мої прогнози, буду радий, якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку.